Страх, як такий, він не є Божим дарунком для нас. А в тому сенсі Біблія каже, Бог не дав вам духу страху. Страх може, знову ж таки, приходити як результат захисної реакції. Отак, ми злякалися, нам тепер треба з цим щось зробити. Або страх може бути е, проявом того, що нам тепер треба е, вчинити якісь конкретні кроки. Але він не, не є Божим задумом для стану нашої душі, в якому ми маємо знаходитись, перебувати, або штучно його для себе створювати. Біблія каже, Бог не дав вам духа страху, Він дав вам духа любові, Він дав вам духа сили, дав вам духа здорового розуму. Тобто ці три речі – впевненість у Божій силі, любов і здоровий розум, тверезе мислення, іншими словами, вони показані як противага страху. У мене питання, коли ми обираємо страх, очевидно, що ми в якійсь мірі відступаємо від Божої сили, Божої любові і здорового тверезого мислення, тверезого розуму. Бо Бог нам цього не давав, Він цього не хотів, а ми самі це обираємо. І в результаті, знову ж таки, для цього духу страху, відкриваючи двері свого життя, ми можемо стати відкритими і для певного демонічного впливу. Знову ж таки, я не хочу тут якимось чином згущати фарби чи когось залякувати, але є випадки, коли деякі люди, вони, дивлячись фільми жахів, захоплюючись цим, граючи там навіть такі комп'ютерні ігри певні, вони після цього переживали і духовні наслідки також, не тільки душевні, суто на рівні там нашої психіки, а духовні, коли до, до їхнього життя отримували доступ демонічні сили. І а, я не кажу, що це відбувається, там, я подивився кіно, я став там одержимим, чи, чи... Ні, ні, я не, не хотів би тут е, е, усе узагальнювати. Але чи потенційно я вже заходжу на ту територію, де я можу стати вразливим для демонічних сил? Напевно, так. Тобто, якщо є якась територія, яка замінована, то, напевно, краще на неї не ступати, якщо ти не сапер, і ти не знаєш, як, як тут діяти. А, а якщо ти придумав собі, що ти сапер, то в результаті, ну, ти ризикуєш, та, таки самовпевнений, та я розберуся, нічого страшного, та я, я справлюся. Ти ризикуєш певними, певними наслідками. Відповідно, я особисто своїм дітям сказав одразу, що є фільми, яких ми не дивимося, не отруємо цим ні свій розум, ні свою душу. І тим більше, якщо там зображується щось явно демонічне, явно спрямоване на те, щоб нас налякати, ми не травмуємо себе духовно.